Вночі російські війська вкотре атакували Дніпропетровщину. У Криворізькому районі окупанти обстріляли Апостолівську громаду з ураганів. Агресор двічі накрив Нікополь зі ствольної артилерії. Є руйнування, постраждала одна людина.
Сьогодні вночі ворог знову вдарив по Нікопольському та Криворізькому районам. Є одна поранена людина, руйнування житлових будинків та інфраструктури. По місту Нікополь агресор гатив двічі за ніч. Загалом було випущено 15 снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, 57 років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв.